Друзі, ще одна кльова штука, яка є в будівельній компанії «Престижбуд» на житловому комплексі «Енергія», це система пожежогасіння. В кожному під'їзді, на кожному поверсі ми зробили спеціальні пожежні виводи для того, якщо, не дай Бог, станеться біда, якщо буде пожежа, щоб можна було все вчасно погасити. Крім цього, хочу звернути вашу увагу на ширину коридорів. У нас дійсно вони дуже широкі, вони дуже великі, вони дуже просторі. Це не тільки класно, це не тільки зручно, це не тільки е- приємно, що є такий простір. Це ще є питання вимог безпеки. Тут, в випадку непередбачуваних ситуацій, можна щось зробити. Це питання вашої безпеки, це питання зручності проживання в житловому комплексі «Енергія» та всіх наших житлових комплексах, які ми будуємо.